Є. От наші вільчики стоять в таких коробках. Два. Давай третій. А ну, третій. Шкода Октавія. Чітко. Є, ідеально. Так. Специфікація у нас на кожній коробці 29, рама М, Trail SL4 це версія. Ну і найголовніше, мабуть, найбільший, найзатратніший по часу процес — це саме процес розпаковки, а не збирання. Зараз покажу чому. Опа! <laughs> Справа в тому, що, як бачите, велосипед, по суті, він практично зібраний, але дуже-дуже охайно запакований. Треба позрізати дуже багато кріплень, познімати всі оці слюдові елементи, які захищають. Ну і елементарно доведеться на всього 15% провести збирання, тому що на 85% він повністю зібраний. Для цього нам знадобиться доволі зручна штукенція. От про яку штукенцію йшла мова. Це спеціальна стійка. Ця стійка дозволяє реально дуже і дуже полегшити роботу по збиранню і потім по подальшому сервісу. Тому що я в родині маю аж 4 велосипеди, 2 моїх, дружини, доньки, обслуговуються велосипеди сусідів. Ну і, власне, по роботі магазину проводиться також збирання, налаштування велосипедів з магазину. Реально пришвидшує роботу, полегшує її суттєво. І це ще не все, потрібно ж багато інструменту. Йдемо, беремо його. Ось таким набором інструменту я користуюсь практично постійно, мені його абсолютно достатньо для того, щоб робити збирання чи налаштування велосипедів. Перше, насос, який має два види ніпеля, це автомобільний, його для автомобіля можна використовувати, і французький ніпель типу Преста. Є, звісно ж, манометр, електрична така викрутка, тобто не шурупокрут, <laughs> умовно кажучи, ручний пістолет електричний зі змінними бітами, до речі, доволі зручний. Отак тут все переставляється. Викрутки мені якраз Цікавіше це саме під 4 мм шестигранник. Це є розповсюджений розмір ключа для велосипедів. І отакий кейс, в якому є набір інструментів. Перше, це мультитул з, мабуть, максимальною кількістю різних шестигранників, від 1,5 чи від 2,5 цей міліметрів починається. Найчастіше, які використовуються, це 4,5 мм. Це в нас ключик на 15, щоб крутити педалі. І тут вже решта йде викрутка ручна, вже йдуть кусачки, щоб трос перекусити, запасні троси в мене є, перемикання гальма, вони різні трішки, витискач для ланцюга, витискач тут є для шатунів, зірочок, ну і решта там плоскогубці, такі довгогубці, кусачки для троса, якими також ми зараз будемо зрізати упаковку з велосипеда. По суті, починаємо. Головне, це у нас найтовстіші стяжки зняти, ними кріпляться колеса, кріпиться кермо до рами, прив'язане все один до одного через такі поліпропіленові захист доволі щільний. Це все ми знімаємо, щоб захистити раму, тому що рама тут така ж сама, як і в автомобілів. Дуже охайно, круто пофарбована. Це у нас Cannondale. У них виконання, якість виконання навіть всього рами, фарбування, підбірка елементів, таких як там елементарний хомутик, чи, наприклад, виніс на кермі, чи саме кермо. Доволі-доволі якісний, все пофарбовано, дуже круто. Тому якби захист для таких велосипедів є реально важливою штукенцією. Ну, тобто, найбільше ми витрачаємо, як я говорив, на те, щоб це все розпакувати. Далі, важливо, в сучасних велосипедах іде так звана гарантійна карта, яка у випадку, от, наприклад, Cannondale дає гарантію пожиттєво своєму першому власнику, який пред'явить цю карту, який зареєструє по цій карті свій новий велосипед на сайті Cannondale офіційному. Так, нам треба трішки прибратись, паралельно це все розсортувавши. Так, і перша частина, з якої ми починаємо щось крутити, збирати, нам треба перевернути винос, тому що для зменшення розмірів його завжди опускають вниз, а він має здивитися, грубо кажучи, вгору. Оп, і ми його перевертаємо таким чином, він має бути вперед у нас. Дуже часто помічаю, коли батьки збирають самостійно винес, дітям на виріст купують один велосипед, і коли дитина не дістає до керма, цей виніс розвертають сюди, щоб ближче було. Це просто погіршує суттєво керованість велосипеда. Поки нічого не фіксуємо, просто перевертаємо, міняємо на 4 мм, за що я люблю свою викруточку, як револьвер зручна.
І реально економить величезну купу часу. Далі нам треба, це ми в винос будемо кріпити кермо. 4 гвинти знімаємо. Що цікавого, дуже часто питають, в чому різниця якби Cannondale чи інших, якби, за що треба переплачувати брендів. Кожен гвинтик змащений, кожен гвинтик тут не найдешевший, він не ржавіючий стоїть. Тобто після першого дощу у вас оце все звідси не потече ржа. І віддавши такі гроші за такий велосипед, ви не будете точно жалкувати, що, ну, умовно кажучи, там переплатили, як багато хто вважає. Що я вважаю за якісну річ, не жалко заплатити тих грошей, яких за неї просять. Кермо є отаке в нас розмітка на кермі. Ставимо чітко по центру виноса і зверху цю саму кришечку, яку ми знімали. І знову наша викруточка. Фіксуємо все легенько, тому що потім нам треба буде це все на зібраному велосипеді готовому підрегулювати, щоб воно правильно було виставлено. І вже тоді я роблю фінальне, умовно кажучи, фінальну фіксацію. Кришечка має прилягати, зазори мають бути ідентичні, що вгорі, що внизу. Інакше, навіть якщо ви затягнете, але за симетрією кришечку, кермо може прокручуватись, тому що буде погано зафіксоване. Так от. І отак от. По суті, це все робиться і навіть звичайним мультитулом, який я показував попередньо. Але коли є зручна викрутка, чому б не користуватись нею. Тобто це не обов'язковий інструмент. Це вже в процесі, коли ти робиш багато збірок, тобі воно просто необхідне. Так, манетка зазвичай всередину, гальма назовні йдуть. І тут нам залишиться гріпс одягти. Іноді замовники у нас викидають оцей бокс, в якому, до речі, зберігається <laughs> решта запчастин. Тому до цього відноситись дуже-дуже уважно. Тут є, знову ж таки, інструкція, гарантійний талон. Тут є от гріпса, якої нам не вистачає, тут є педалі. Тут є наступна річ, з якою ми будемо збирати велосипед, це ексцентрик для кріплення переднього, знову ж таки, колеса. Ну і останнє вже це катафот. Попередньо нам потрібно вставити на своє місце колесо. Гальма зазвичай у нас також йдуть всі ліворуч, що передня, що задня частина, бо іноді помічаю, як збирають батьки своїм дітям чи люди самостійно. Передня частина вилка неправильно розвернута навпаки, гальма праворуч, а задня частина гальма ліворуч. І людей все влаштовує, для них все <laughs> типу норм. Ну, таким чином у нас фіксується колесо, підтягується гаєчка ексцентрика, далі Хвостик ми тягнемо і фіксуємо, затискається вилка, колесо вже фіксується в своєму положенні. При цьому тиснемо зверху на руль. І потім ми доведемо до ладу вже гальма. Педальки на всіх сучасних велосипедах різняться. Є ліва, є права. Одягаємо спочатку від руки, це все фіксуємо. Тут у нас рівень обладнання йде Deore. Як бачите, це середня лінійка у компанії Shimano, доволі якісна на повсякдення, навіть на походи вона реально винослива, вона реально доволі якісна. Гідравлічні гальма, трансмісія у нас 2 на 10, здається, чи 2 на 11, не пам'ятаю. І у нас, що найголовніше, найцікавіше, це кареточний вузол, він йде з кареткою, підшипники якої винесені. Тобто це жорсткіше, це довговічніше і це найголовніше легше. Доволі багато тут роботи доведеться повозитися з закріпленням, наприклад, локауту. Це штукенція, яка блокує хід вилки, коли ви їдете на гору, щоб ви не витрачали свої зусилля. Її треба зараз буде зафіксувати, правильно завести от сюди її трос. По суті, нічого складного немає. Головне, варто пам'ятати, що тут не має бути якоїсь павутини. Ніщо не має бути в натяг, якийсь там перекос. От трубку гальм треба розмістити правильно, таким чином, щоб воно все не замотувалося і не тягло, найголовніше, кермо в якусь одну зі сторін. Тобто все має бути без натягу, як то кажуть, без якоїсь напруги тут такої, щоб потім некомфортно було їхати. Тому з цим всім треба погратись, іноді навіть зняти додатково ще раз кермо, переставити правильно. Це все трішки потребує часу. Далі можна фіксувати гідролінії. От у нас це все в послабленому такому режимі зібрано, його просто треба встановити на своє місце і затягнути звичайні стяжки. Чому я використовую довгогубці якраз для цього. Тепер це все відкушуємо. Є тут. І тепер у нас ця частина. 1 і 2. Вусики. Затягуємо педалі, щоб не відкрутилися. Важливо не забувати, бо дуже часто у нас клієнти збирають від руки, без ключа, без нормальної затяжки, без надзусиль, але і не від руки має бути закручено, бо часто не докручують і потім отут розбивається різьба в шатуні і йде або заміна шатуна, або туди всередину вставляється проставка спеціальна з різьбою. Власне, таким чином підтягуємо педальки з обох сторін. Певною мірою для когось це може бути як така медитація, збирати велосипед для себе, самоствердження таке, що ти от сам зміг це зробити, тому у нас реально Клієнтів багато, які собі самостійно все роблять. Все готово. А далі йде налаштування перемикачів і гальм, щоб воно все працювало чітко. Що у нас по гальмам конкретно, дивимося. Це колесо не затирає, крутиться, ніхто його не зупиняє. Не чути практично, чи є трошки тертя по колодці. Це все знову ж таки рекомендується в ідеалі налаштовувати після перших там 50-100 км, коли воно все всядеться, притреться один до одного, важливо провести перевірку. Задня частина налаштована добре. А що у нас попередній? Дивимося. Шурхотить, і колесо доволі швидко зупиняється, при тому, що тут немає тріскачки, як на задньому колесі, на задніх зірочках. Тому тут ми проводимо налаштування. Нам треба відкрутити, як на автомобілі, послабити каліпер. Гідравлічні гальма в них в чому перевага? В тому, що в них дві колодки ходять одночасно. Це дозволяє відцентрувати простим чином. Відпустили, зафіксували, затягнули гвинти, тримаючи при цьому ручку гальм. Ротор сам себе відцентрує, точніше, каліпер сам себе відцентрує, тримаючись за ротор на колесі. Взагалі ніякого звуку, тертя, і колесо крутиться не зупиняючись. Таке налаштування іноді доводиться робити через те, що відкриваєш колесо, десь знімаєш завантажити банально в автомобіль, ставиш назад, змінюється зусилля, з яким ти закриваєш ексцентрик, і вже вилка не так сходиться, вже не в тому місці знаходиться гальмівний каліпер. Ну, це взагалі ідеальне налаштування. Тут якби в цьому грає роль, по-перше, якість вилки, як в неї відфрезерована площина, якість самих гальм, як вони рівно ставляться і наскільки широко розводяться колодки, коли не гальмується. Ну і якість ротора, тут він, це Shimano, це центрлок, це максимально, можна сказати, якісна штука, він максимально рівний, бо іноді бувають ротори, які з заводу йдуть такі покорьожені, доводиться потім ще вирівнювати сам ротор, бо притирає. Зараз взагалі доволі швидко все налаштовано, і варто пам'ятати, що гальма у нас мають бути затягнуті дуже і дуже непогано, з зусиллям таким від руки, хоч і мультитулом, щоб не сповзали потім і ви не втратили гальма. І перевіряємо, щоб всі передачі працювали як годинничок. Коли дві зірочки попереду, то взагалі не проблема. Позаду те ж саме. Ну, чим дорожче велосипед, тим якісніше налаштування його йде з заводу. По досвіду, скажімо так. А ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, 10 швидкість на 2 на 10 у нас.
От кожну передачу треба перевірити. І передній перемикач спочатку на вищій передачі. Оп, злетів ланцюг. Це погане налаштування у нас іде переднього перемикача. Треба його трішечки поправити зараз буде. Крайню позицію його. На перемикачеві у нас тут є певні такі обмеження. Під шестигранничок дуже зручно, які не дають ланцюгові спадати в вищій точці сюди на вищій передачі і в нижчій туди на раму не дають падати. Це два гвинтика. От ми їх трішки підкрутимо і зараз перевіримо, що ми отримаємо по результату. Ні, все рівно. Хоче зістрибнути все рівно. От тепер ставить все на зірочку і далі не намагається скинути сюди нам ланцюг. О, тепер не злітає. Є. І сюди не падає. На швидкості пробуємо це все так перевіряти. Все добре, трансмісія полікована. Так, доводимо до ладу наш локаут. Я його вже затягнув. Він у нас працює. Є, можна обрізати трос. Для тросу краще використовувати все-таки спеціальні тросові такі кусачки. Плюс в комплекті з велосипедом йде затискач. Ковпачок такий. Ми його ставимо на місце. Він алюмінієвий, фіксується легко. Є, тепер у нас локаут працює. Катафотик передній. Є. І катафотик задній. Ставимо максимальну точку високу, щоб автомобіль позаду те все бачив. Так, опускаємо тепер донизу. Це все наше щастячко. І, як я говорив, проводимо далі налаштування, коли велосипед буде трішки сильніше зібраний <laughs> докупи. Тепер нам треба одягти ручку. Не завжди це треба робити. Дуже часто ручка йде вже встановлена на велосипедах гравійних, шосейних. Вона навіть буде зафіксована на своє місце, обмотка буде нанесена. А по секрету краще одягати, змочивши отут, і саму ручку всередині Кока-Коли. Коли воно висохне, такий липкий ефект, і потім воно не прокручується, не злазить, якби тримається за кермо. Я ж зараз намочу просто водичку. Якщо є компресор, сюди дмухається повітря, затикаємо з цієї сторони кермо і отак просто гріпса настрибує туди. Ну, але компресора я не маю. Це певне конфу. Хтось пробує навіть <laughs> іноді робити змащенням якесь мастило, садити ручку, але потім вже ж вона прокручуватись буде. Тут треба головне навчитись це правильно робити. І тоді воно буде виходити легко.
Вода так само вона зараз допоможе одягти. Потім вона висохне і гріпса у нас не буде зістрибувати. Але, повторюсь, трюк з Кока-Колою дуже дієвий. О! Все на своєму місці. Рівняємо надписи, щоб як по тій стороні було. Cannondale, Cannondale. От вона вже навіть сіла дуже якісно. А тепер ми налаштовуємо, щоб у нас з одинаковим кутом були гальмівні ручки, виставляємо. Щоб все було максимально симетрично, тоді воно буде зручно працювати. І людина, власник, велосипедист отримає справжнє задоволення. Манетки 4 мм, шестигранник, гальма 5 мм. Перевіряємо як на око, так і по вильоту руками. Ну, наче все під рукою, під пальчиками. Все має бути зручно. Якщо не зручно, пальці довгі, відводимо далі, нічого в цьому немає. Гальма в ідеалі взагалі натискати одним або двома пальцями. Далі нам ще ж треба виставити, щоб в нас кермо на сторону не було, оскільки ми ці гвинти дуже, скажімо так, не затягували. Ми їх трішки відпускаємо, щоб кермо у нас могло рухатися по вилці, по штоку вилки. От таким чином вирівнюємо положення керма, воно має бути перпендикулярно колесу очима, також дивимося сюди. Відстань від вилки, отак очима проводимо, також має бути одинаково. Колесо має стояти, дивимося, щоб воно не виглядало або симетрично виглядало за межі рами з обох сторін. Тоді будемо вважати, що у нас кермо стоїть рівно. Ну, в суті все. Головне ще перевірити, наскільки у нас затягнута рульова колонка. Її не можна перетягувати, але й не можна занадто легко залишати закрученою. Крутиться без хрусту підшипника, не люфтить, не хитається. І кермо при цьому повертається легко. Це вже в мене виходить не просто пояснення, як працює магазин, а прям відеоінструкція по зборці велосипеда, по збірці. <laughs> І тепер можна фіксувати. Зафіксовуємо також з гарним зусиллям, щоб у нас при найменшому там елементарному падінні кермо не провернуло в сторону. Це ми зафіксували, не забуваємо про цю кришечку також зафіксувати. Нагадаю про симетрію нижньої і верхньої частини. І всі гвинти мають бути затягнені, іначе кермо почне прокручуватися.
І також не дуркуємо, не перетягуємо, бо тут тіла мало, можна звернути різьбу і потім доведеться <laughs> міняти всю деталь, весь винос. А оригінальний винос, по-перше, його пошукати треба, по-друге, коштує немало грошей. Ну і, мабуть, найважливіший вже в нас етап – <laughs> накачати колеса. Не забути. Також питання по тиску, скільки дути. Дуже важливо перевіряти цей показник на самих шинах. Він є мінімальний, максимальний. Тобто цей показник має бути не менше мінімального. Шукаємо. От у нас мінімум, що ми бачимо по барам 1,8, 3,7. Тобто орієнтуємося на свою вагу. 3,7 – це коли ви важите там умовно 130-140 кг, що є, до речі, доволі рідкісно. Ну, 1,8 навіть не знаю. Я б качав десь в середньому 2,8 біля 3 накачую, навіть на свої 75 кг. І мені, в принципі, комфортно. Попереду можна менше, тому що основне навантаження все-таки йде у нас на задню частину, там зад 2,8, перед 2,5 можна. Є. Так, тепер нам треба велосипед відвести до нового власника. Що ми будемо знову ж таки робити на цьому автомобілі? Бо універсал, він не тільки розібрані велосипеди в коробках, чи розібрані велосипеди в коробках возить зручно, <laughs> а ще й зібрані повністю, тому вантажимо. Так, пробуємо. Вперше я рекомендую одразу знімати переднє колесо, тому що 29 дюймів саме колесо доволі таки немаленьке, тому демонтуємо його і знімаємо ексцентрик доволі довгий тут. І велосипед ми засовуємо заднім колесом туди, на сидіння, перемикачем догори, ніколи не вниз, тому що можна його погнути, він перестане працювати. Робимо це отаким наступним чином. Опа! Обережно. І далі велосипед звідси забираємо. Є, влізло. Тепер залишиться нам просто підкласти колесо під велосипед і продемонструвати вам, як це все виглядає вживу. Отак він тут зручно розташувався. Як бачите, місце тут ще накласти зверху можна три велосипеди, переклавши. Можна зняти сидіння, можна відкрутити педалі, щоб вони не так високо стирчали, але по суті, отаким чином це найзручніший варіант перевозки велосипеда в автомобілі. Так, зі мною їдуть документи подарунок новому власнику у вигляді мультитулу, тому що це необхідна річ, адже в процесі іноді доводиться щось регулювати по велосипеду чи навіть ремонтувати. І кейс, якщо щось треба доналаштувати, чи, можливо, власник попросить змінити якісь регулювання там по сидінню, по керму. Ну, власне, от десь так воно все відбувається. Клієнт оплатив частково, до речі, Здається, оплату частинами вибрав і частково готівку здав оплату. Отримав чек, отримав фіскальний чек, тому що у мене є РРО, тобто магазин працює офіційно. Що стосується гарантії, на велосипеди ми даємо, оскільки працюємо з брендовими велосипедами, рік гарантії. Якщо щось трапляється, будь ласка, це все вирішується. Імпортери допомагають з цим. Якщо питання з налаштуванням, знову ж таки, зараз є месенджери, які дають можливість зробити відеозв'язок. І мені, умовно кажучи, розбираючись глибоко в велосипедах, не складно пояснити людині, що робити. Ну і, в принципі, в кожному місці є майстерня, куди можна такий велосипед підвести на регулювання, налаштування. Якось так. Відвантажив. Їдемо додому. На завтра ще дві доставки двом своїм підписникам також по Харкову. Такий сервіс ми надаємо. Збірка, налаштування і доставка практично додому. Якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, думки, коментарі залишайте внизу, там є посилання на магазин, промокод і не забудьте підписатись. До нових зустрічей!